Несподівані повороти у світі дипломатії. Цього разу Олександр Лукашенко, відомий своєю багаторічною відданістю до незалежності від Заходу, вирішив зробити крок назустріч Сполученим Штатам.
Я хочу, чтобы они услышали сегодня с этой высокой трибуны. Мы знаем о всех замыслах. И ничего у них не получится.
дванадцятого лютого двадцять п'ятого року він звільнив з ув'язнення трьох людей – неназваного громадянина США, журналіста Радіо Свобода Андрія Кузнечика і багатодітну матір Олену Мовшук.
Мы только что выехали из американского.
Только что выехали из американского посольства, откуда забрали Елену Мовшук. Елена Мовшук была осуждена на шесть лет несправедливо. Сейчас она на свободе, мы везем ее в безопасное место. Сегодня были освобождены три человека, один американский гражданин, журналист и Елена. Мы надеемся, что все, обязательно все политзаключенные окажутся на свободе.
Кузнечик, раніше засуджений до шести років позбавлення волі за участь в екстремістському формуванні, і Мовшук, засуджена за участь у протестах двадцятого року, були доставлені до Литви разом з американським громадянином, який побажав залишитись анонімним. Заступник помічника держсекретаря США у Європі Кріс Сміт назвав це одностороннім жестом з боку Лукашенка, наголосивши, що Білорусь не отримала нічого натомість. Цей крок Мінська був одразу після обміну в'язнями між Росією та США, коли американського вчителя Марка Фогеля було звільнено в обмін на росіянина Олександра Винника.
Как ты, Марк? Очень уставший. Ты знаешь, куда мы едем? Я надеюсь, что в аэропорт. Правильно, что ты чувствуешь? Я просто хочу воссоединиться с моей семьей.
Можливо, Лукашенко вирішив, що краще пізно, ніж ніколи, і вирішив приєднатися до тренду на покращення стосунків з Заходом. Або, можливо, він просто вирішив, що кілька звільнених ув'язнених – невелика плата за можливість налагодити діалог із новою адміністрацією США.
Господь его спас. Если он есть, то он его спас. Для чего? Для того, чтобы дурью занимался. Что-то отменял и творил чудеса в мире. Он любит эпатажность эту. Любит это как-то помахать, показаться там. Ну хватит уже, восемьдесят лет, сколько можно.
Однак жертви Лукашенка, звісно, невеликі. Марко Рубіо закликав звільнити майже тисячу триста політичних в'язнів, які залишаються у в'язницях по всій Білорусі.
Если этот человек достанет Уголовный кодекс или другие наши законы и покажет мне, может вам, хоть одну политическую статью в Уголовном кодексе, И скажет, что вот на основании этой политической статьи кто-то осужден, мы будем думать, какие принимать решения. У нас не было и нет никаких политических заключенных.
За повідомленнями білоруської сторони, Вашингтон регулярно звертається до Мінська щодо політв'язнів. Проте якісь плоди це почало давати в останні тижні, і звільнення останніх днів – це результат зусиль американських дипломатів. Експерти повідомляють, що Мінську цікавий формат обміну будь-якої кількості політв'язнів на якісь бенефіти, а політв'язнів можна нескінченно набирати та звільняти. Це для офіційного Мінська поповнюваний ресурс, якого не шкода.
Другой позиции у меня не будет. Я определился в этом плане.
Як би там не було, цей крок безумовно привернув увагу міжнародного співтовариства та може стати початком нового етапу у відносинах між Білоруссю та Заходом.